Підписнички, перед цим відео попрошу вас поставити лайк, коментар. Хто вперше, підписатися. І в кого будуть цікаві запитання, цікаві пропозиції, можете мені написати в Інстаграм, я там підписаний Kolexman, так само як тото мій YouTube канал. Тому приємного вам перегляду, дякую, що ви зі мною. Підкидайте якісь ідейки, буду знімати. Дякую за увагу ще раз. Все, приємного вам перегляду. Підписники, всім привіт! Привіт, мій YouTube! Е, сьогодні буде відео про одну дуже цікаву машинку. Я думаю, по назві цього відео ви будете знати, що це за машина. Це машина, на якій можна заробити на фуру. Але на фурі на неї не заробиш. Ха-ха. Такий от парадокс сьогодення. На жаль, на жаль, сьогодні такі ставки, такі тарифи і такі нюанси. Нічого, я бажаю вам крепкості, як мій кулак, і ви все перечекаєте, поборете. А то є я, вуйко не стрижений. Коротше, ця машина — це Рено Меган. Отакий, як оцей. Дивіться, яка песня. Коротше, Рено Меган три. Мені, якщо чесно, вона вважається, для мене вона вважається найкращою, найоптимальнішою моделлю для таксі двадцять двадцять один. На двадцять двадцять три, так якби рівень загального в таксі виріс, мабуть, Prius. двадцять двадцять один це був топчик. На ньому я просто їздив, горя не знав. Цей Меган. Запчастин, дві пружини, підвісний підшипник, шарова, стяга стабілізатора, масло, колодка і гальмівна рідина вийшло чотири тисячі двісті двадцять дві гривні. От. двісті дев'яносто дев'ять. Бо дешевий був за двісті шістдесят. Не знаю, вони казали, що то саме дорожчий.
Пружини теж, певно, дуже дорогі.
Так от, власне, підписнички, наш чудо-апаратик. Це є Рено Меган з пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч. Якщо ви вірите в цей пробіг, то вам шістнадцять років. Головне в машині не ця цифра, а її стан. Тут пробігу справжнього, якщо пробивати так, як треба, як книжка пише, двісті сорок тисяч. Плюс-мінус там п'ятсот кілометрів.
Далі. Комплектація посередня, повний склопакет, руль цей моднявіший, кожа, рожа. Двохзонний клімат, немає екранчика, він і не потрібний. Отак от, шестиступочка. Отака от цікава приборочка. Ладно, без відео би, може, ще й проїхав. <laughs> Но з відео не буду. Далі. Салончик ляпс. Ну, це таке. За роботу, за заміну підвісного підшипника, за заміну двох пружин, за заміну шарової, двох тяг стабілізатора масла в коробці і діагностику ходової і прокачку гальмівної системи в мене взяли дві тисячі п'ятсот гривень. Це не є дешево, і я не брав дешеві запчастини. Е, пояснюю чому. Найдорожче, що в нас є, це час. Найцінніше для мене, якби то парадоксально звучало, це моє натхнення. От коли постійно буде тачка сипатись, а ще як буде два рази сипатися на те саме, і мене, я вже буду не в ресурсі і не буде в мене ніякого натхнення. Тому я обираю якісних майстрів, обираю якісні запчастини. Відповідно, я потім не втрачаю свою увагу, свої зусилля на ремонт. І оце альо, шеф, то Майкл щось там стукає. Або альо, шеф, щось там хрустить. От, власне. Наступне. А наступне ми вже вернемося, коли я буду знімати машинку ззовні. Так, братва, дивіться, який древніший апаратик з наклейкою на Францію. Ладно. Ми їдемо знімати обзор на нашу відому локацію вам же. Це виїзд з Тернополя на Кременець. Антон, здорово. Це, і там такий Галицький замок є, і на ньому, на його парковочці я знімаю ці обзорчики. Так от, братва, зустрічайте, Рено Меган три. Доре Стайл, десятий рік. Отак він виглядає ззовні. От така от гума. І так далі. Це вам просто короткий обзор цієї машинки і відгук від людини, яка мала в експлуатації оце вже сьома машина.
Собі подивитися. Так, детально. Далі. Оптика в нас така. Така. Далі. Прошу звернути увагу, як відрізняється радіатор інтеркулера від радіатора кондиціонера. Тут він стоїть новий. дві тисячі триста гривень. Далі, підписнички. Зовні ви цю машинку побачили. Хочу сказати, що, наприклад, якщо буде Д Т П і вам потрібно буде фара, бампер, оці от всякі штучки, дрючки, фара, усилитель, п'ятсот баксів вам не хватить. Думаю, може шістсот. Но, якщо вам потрібен буде мотор, за п'ятсот доларів ви знайдете. Далі, підписнички. Двигунчик у нас. Двигунчик у нас. Стоїть тут один і п'ять дизель. Цей двигун має маркировку К дев'ять К шість три шість. Ось саме оцей мотор. Він є шість три шість, сім три шість, вісім три шість і дев'ять три шість. Простий, я би сказав, на сьогоднішній час двигунчик. От форсуночки. От вони. Я їх міняв сам, нічого страшного нема, бояться паленої. п'ятдесят доларів форсунка. Далі. Можна собі підкачувати дизельок. Далі. Прошу зауважити те, що тут пшик, пшик, пшик нема. Далі. Таких ще нюансів, як в деяких машинах стоїть старт-стоп. І тут треба на акумуляторі від'єднати одну фішку, і старт-стоп не буде запускатися, не буде мішати. Далі, братва. Деталь, ціна на генератор, стартер і так далі не є кусючою. Все дуже дешеве і доступне. Далі. З хвороб. Бачите, тут є теплообмінник. В ньому пластикова трубочка, і там може статися така прикрість, що м- цей, а, термо, е, рідина охолоджуюча, тобто антифріз, змішається з маслом, і у вас тут то буде чорна каша. Це нічого критичного. Міняється терм, е, теплообмінник, промивається вся система, використовую промивку Ліквімолі. Дуже сильно і гарно працює. Спочатку я все злив, акуратненько залив, щоб без воздушки по стіночці, е, залив е, цей, нову воду. Оце там, як кидають цю лимонну кислоту, так далі, це не обов'язково, бо тому що ми боремося не зі щолочю, е, наприклад, таким нагаром, а просто ми боремося з жиром, з маслом.
Е, потім злив, залив, злив, залив, потім заливаю з присадкою, довго калатає. І е, вже після того е, це, я зливаю повністю. І ще так декілька разів пробую злити антифріз. Це отут збоку є просто кранік, нічого складного. Або можна, щоб ще краще, це там далі буде патрубочок. Е, далі, ще з такого. Оця подушка дорога, але в принципі якоїсь нагальної потреби її немає міняти, як в сонатах, де вона е, з мастилом гідравлічна. Далі, такий цікавий нюансик. Ключик для відкриття фар знаходиться в самій фарі. Бляха. Що ж скажи, що я не попаду? Ха-ха. Ні, попав. Далі, ціни на ходову. Ем, просто копійки на сьогоднішній час. І ці запчастини ходять. Якщо купляти нормальні, якісні, вони будуть ходити. Запам'ятайте, це є дійсно правда. Це говорю зі свого досвіду експлуатації. Шість автомобілів, які відбули в мене вже в експлуатації. Тобто я якби, ну, навіть вже теорію ймовірності фарту виключаю, що просто попався один чи два добрих екземпляра. Хоча стараюсь вибирати все живе. І обслуговувати машинки тільки якісно. Далі. Спереду стоять вентилюємі тормозні диски. Гальма в ренушки реально класні. Питань нема. Є запитання до задніх гальм. Тут гальма йдуть. Диск з підшипником. І ця бляха-муха конструкція коштує дорого. Приблизно там дві штуки гривень за щось таке нормальне, нове. Можна бушку взяти. Далі, колодки там триста гривень. Задні то взагалі там копійки, передні там чотириста. Як який виробник буде. Да, задні не вентилюємо. Це що стосовно кузова. Далі по двіжку. Зараз я вам хочу показати, знайду місце гарне, як він заводиться. Нема місця тут. От, може, вам буде отут зручно. Братва. Ні, тут зле. <laughs> Ви впадете. Туди, куди мені дуже сильно не треба. Так. Курва. Зараз, підписчики, напрягаєте свої вушка і слухаєте звук, як заводиться і як працює. Так.
Тут цікава особливість цієї машини, що тут маслозаливна горловина і щуп разом. Добре. Отакий звук цього двигуна, такий приємний цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок. В принципі, наразі тут все. Моторчики ходять, є особливість з вкладишами, їх провертає. Тому, якщо машинка багато відходила в Європі, а там масло раз на тридцять тисяч міняють, то бажано вкладиші підкинути. Комплект вкладишів недорогий, робота півдня тисяча-тисяча п'ятсот гривень. Ну, так казали майстри. Так казали майстри. Далі, за це я вам казав. Я поміняв радіатор дві тисячі триста гривень. Зараз прикріплю фото, який він був. І от який він повинен бути. Далі, підписнички. Ні, не так, не так, не так. Переходимо до інтер'єру. Гарні, стильні, якісні кнопочки. Мультикермо з круїзом. А тут управління аудіосистемою. Далі. Скажу чесно, кліматична установка тут а, з десяти балів на сім. В дуже сильну жару їй чомусь не вистачає потужності. Хоча, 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 в принципі, в цьому автомобілі, ем, якщо от врахувати новий, новий радіатор, все нове, то думаю, що має бути достатньо. Далі. Двохзонний клімат симпатичний, класний, чіткий, но, що мене харить, от, наприклад, нам треба температуру опустити до п'ятнадцяти градусів. Ви бачили, скільки разів я нажав? А тут треба опустити до двадцяти, підняти до двадцяти двох. Добре, а тепер ми хочемо, щоб там і там було дев'ятнадцять. Тепер скільки разів мені треба нажати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість раз. Разом чотирнадцять раз. Кнопки Dual тут немає. Далі. Це щоб кондюх перестав працювати. І типу дуйка дує. Якщо зимовий режим, в принципі, нормально, бо не потрібно ж охолоджувати, тільки піднагрівати повітря. Далі.
Автоматичні щотки, автоматичне світло. Далі. Мега огромний бардачок, в який влазить півтора літрова фляжка. Навіть їх тут чотири влізе. Далі, підписнички. Ручник. Гарний, стильний. Ручка комфортна, стильна. Дуже важливо, яка вона. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, задня. Далі. Ось такий підлокотничок. Тут є круїз і обмеження. Обмеження, круїз. Понятно. Далі. Пасажирське сидіння, бачите самі яке. Переходимо ззаді. Заднє сидіння є двох типів: з підлокотником та без підлокотника. Отак виглядає задній ряд. При рості метр вісімдесят три. Сам за собою, навіть задалеко. Якщо так як я для пасажирів розставляв ці сідушечки, то от скільки місця. Приблизно там п'ятнадцять сантиметрів. Так, попільничечка ляпс. Куди вона піде? В Prius. Добре, дивіться, які стильні ручечки. Далі. Розказую завчасно. Оці штучки в меганах треба помастити смазкою. Бажано смазкою для люків запшикати сюди, сюди і туди в глибину. Або милом. Ну, краще смазкою для люку. Найкраще буде ходити. Добре, підписнички. Я це все знімав одним кадром, мені впадляк це все монтувати, але думаю, вам покажу. І не помита тачка, теж впадляк було помити. От такий я, бляха-муха, відеооператор. Багажник. То мені подарили на автосервісі омивачку, піде в Prius. То мені залишили ще трошечки цієї рідини гальмівної. Далі. Багажник великий, сюди влазить. Раз, два, три, чотири. Чемоданчики, наприклад. І ще так можна в два ряди. Ну, смотря хто як там скомбінує, це не столь важливо. Далі, поміняти лампочку, це отут, і тут трошечки незручно, бо ця крутка дуже маленька. Далі. Нам лишили і ключі, і те, і все. І навіть підписнички нам залишили запаску.
Да-да-да. Да-да-да. Машина максимально практична і комфортна для використання водієм в роботі. Далі. Кліренс, як ви бачите, достатньо. Ззаду то взагалі можна на кулю наїхати. От. Який кліренс. Навіть зробимо отак фотографію на заставочку. Да? Є. Далі, підписники. Якби багато плюсів не було, це дешева ходова, надійний двигун, маленький розхід, тут є свої мінуси. Дорога кузовня. Ем, машина хоч і оцинкована, але її потім треба вміти гарно і правильно пофарбувати. Машина не гниє, вона оцинкована. Далі, крім того, тут є сажевий фільтр, який від неправильної експлуатації забивається. Неправильна експлуатація полягає в тому, що у вас буде несправний термостат, або ви будете робити дуже короткі поїздочки, і машина не встигне очиститися. Далі. Тут дуже дороге сцеплення. В п'ятиступці сцеплення не таке дороге, тому що там е, немає двохмасового маховика, і просто чотири тисячі гривень поміняли два диска, корзинку і до побачення. А тут вже може маховик піти спадки. І тому, тому е, саме сцеплення на даний момент буде коштувати з моєю знижкою від чотирнадцяти. Без знижки шістнадцять п'ятсот, сімнадцять двісті, отак приблизно. Далі. З плюсів. Сьогодні треба, сьогодні буде. Я про запчастини до тех-, до технічної частини абсолютно про любі. Далі. Крім того, е, про майстрів. Це теж дуже важливо. Цю машину знають абсолютно всі майстри. Якщо ви подивитеся кількість машин, яких продають на авторія, ви побачите, що цих машин не то, що багато в містах, їх вже в, в селах, в городах дофіга. Тому один з важливіших факторів – машина повинна бути популярна. Далі. На форумах тачок валом. Далі. Що, що вам такого розказати? В загальному це є посередній вибір, оптим-, оптимальний. Ціна, якість, комфорт, вона проходить і в стандарт, і в комфорт у всіх містах України. Далі. З мінусів механіка, з плюсів економно, е, універсал і так далі. Е, чому я зробив вибір на цю машину, ще добавлю. Цих машин в мене було багато, вони себе показали максимально класно, і ні одна з них мене ніколи ні разу не підвела. Були маленькі нюансики, М, Але я їх вирішив отак. Пак, і їх нема. Е, тому, як би то сказати, час — це наші гроші, наш ресурс, е, наше натхнення. І чим нам легше вирішувати такі автомобільні проблеми, тим більше у нас часу, грошей і нашого натхнення. Коротше, пацани, підписчики, там дев'яносто сім відсотків хлопчиків і три відсотки дівчонок. Дуже вам дякую за перегляд. Які будуть запитання або пропозиції на огляд машинки, напишіть. Постараюся знайти цю машину, якщо вона буде дійсно цікава вам для обзору. І розкажу вам з точки зору експлуататора, ем, людини, яка експлуатувала цю машину, людину, яка, е, людина, яка ремонтувала цю машину, людина, яка розбивала таку машину та збирала після Д Т П. Це все має дуже велике значення в сфері таксі. Технічна частина, кузовня, покупка, як тяжко купити машину, це теж є нюанс, не завжди так легко вибрати гарну машину. Продажа машини і так далі. Е, цей. Багато є обзорщиків, які роблять обзор на автомобіль і кажуть: о, блядь, в цій машині можна займатися сексом, в цій не можна, кнопочки хірові, кнопочки добрі. Не спорю, то, що вони говорять, теж має якесь значення. Але для нас, для водіїв, далекобійників, які можуть використовувати таксі як підробіток, для нас, водіїв таксі, які використовують таксі як постійну роботу, важливо зовсім інакші дані. Тобто швидкість ремонту, ціна ремонту, продажа, покупка. А чимось таким можна займатися вже в пасажирів вдома. Ха-ха-ха. Добре, коротше, все. Всіх обняв, поцілував, слава Україні. Буду дуже вдячний за лайк.